Партнери програми – Товариство з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше двадцяти років разом працюємо та розвиваємо наш край.
Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Партнери програми – Товариство «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше двадцяти років разом працюємо та розвиваємо наш край. Споконвіку Великдень на Україні вважали святом свят і торжеством торжеств, перемогою добра над злом і світла над темрявою. А цьогорічні привітання з Великоднем мають особливий зміст. В Україні війна, але люди через Боже Воскресіння надіються на своє спасіння, на те, що зникнуть біди, болі і тривоги, і нарешті настане омріяний мир. Для привітань надаємо слово нашим партнерам, завдяки яким ця програма виходить в ефір.
Прихід весни завжди знаменує оновлення, зміни і віру у краще. Пробуджується природа, яскравіше світить сонце, поле кличе селянина до роботи, адже земля, що прокинулася від зимового сну, хоче всіх нас потішити щедрими врожаями. Великодній час – це не просто величне і світле свято, це свято віри у завтрашній день, у те, що будемо мати хліб і до хліба, і що сам Господь допоможе нам у цьому. Щороку з вірою і сподіваннями наші аграрії, селяни, фермери приступають до роботи на полях, засіваючи разом із хлібом зерна надії. Наш народ працьовитий, не дивлячись на страшні негаразди, які ми переживали у минулому році, які ми зараз переживаємо, люди трудяться у поті чола в полі. Честь і хвала хліборобам за їх невтомну працю і за те, що не полишають своєї справи у важкий час війни. Вірю, що ми разом усе переживемо, що світле Христове Воскресіння стане спасінням для усіх нас. Він смертю смерть подолав і тим самим нам життя подарував. Тому з Божою поміччю і ми подолаємо важкі часи. Від щирого серця вітаю вас з Воскресінням Христовим, з Пасхою Христовою. Нехай царюють у ваших серцях радість і душевний спокій. Нехай в вашій домівці завжди поселяться здоров'я та щастя, а серце буде сповнене любов'ю. Нехай земля у відповідь вашій щирій праці нагородить вас добробутом та достатком. Зичу вам земних і духовних благ. Христос Воскрес!
У ці святкові дні вітаємо усіх з Воскресінням Христовим!
Нехай Великдень принесе в ваші домівки радість та благополуччя, щастя і міцне здоров'я, наповнить серця добром та милосердям.
Нехай у ваших оселях панують радість і душевний спокій.
Зичимо усім відчути щедрість української землі та родинний затишок.
У Великодень бажаємо кожному Божого благословення.
Христос Воскрес! Воістину Воскрес!
До вітань приєднується директор Чортківського гуманітарно-педагогічного коледжу Роман Пахолок і весь колектив цього закладу. Роман Пахолок написав вірша перед самим нашим приїздом, отож ми стали першими, хто його почув.
Босі ноги рве каміння, на плечі великий хрест. Ще три дні до Воскресіння на Голгофу ти йдеш. Він за нас пішов на муки, син Марії, Божий син. Підкладім свої ми руки крізь двох тисяч років. Плин для любові, не розлуки, в небо серце піднесіть. Він у вічність йшов крізь муки. Він за нас ішов крізь муки. Він за нас ішов на муки. Більш розпни лиш не кажіть. Не цілуй цілунком, Юде, зараз тягарем впаде шлях важкий. Вам сором, люди, він піднявсь і знов іде. Цвях в долоні, в скроні терня, та із смерті він воскрес. Проростуть із віри зерня в наших душах до небес.
Великдень тут відчувається усюди. Подих свята витав коридорами коледжу ще задовго до його початку. Нашу знімальну групу з радістю зустрічали. Відрадно, що керівництво коледжу, педагогічний колектив прищеплює дітям любов до пісні, національних традицій, славного історичного минулого. Чортківський гуманітарно-педагогічний коледж має свою славну історію. сьомого травня цей заклад відзначатиме своє сімдесятип'ятиріччя. Відомо, що колись на території закладу стояв символічний хрест, який був знищений тоталітарною системою. Уже в часи незалежності відновлено історичну справедливість і поставили на місці наруги скульптурну композицію «Ангел з хрестом», елементом хреста, на якому є розп'яття Ісуса, і цей хрест був знайдений закопаним на території навчального закладу.
Хай є велич святого Воскресіння прийде у ваші домівки Дорогі краяни, шановні земляки, хай у ваших душах, хай у ваших серцях відбудеться воно Воскресіння, Воскресіння добра, щастя, злагоди, всепрощення і віри, віри міцної, віри незламної в те, що Україна воскресає, і що ми будемо тими будівничими, хто зробить, щоб, коли кажемо ми Україна воскресне, вона має воскреснути нашими трудами, нашими діями, нашими помислами. Найщиріші вітання від себе, від тисячного колективу, щастя і гордість, за якого я маю, передаю вам в це високе свято Христового Воскресіння і кажу слова, якими ми вітаємося в ці високі, світлі дні. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Чотири роки поспіль «Мрія Агрохолдинг» реалізує проекти «Великодня веселка», в рамках якої відбуваються майстер-класи із писанкарства у школах-інтернатах Західної України. Цього року компанія проводить їх в Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій та Хмельницькій областях. Зокрема, вівторок, сьомого квітня, виготовляти писанки вчилися у Гримайлівській обласній комунальній санаторній школі-інтернаті для дітей з захворюваннями органів травлення, що у селищі Гримайлів Гусятинського району Тернопільської області. Відбувся захід за підтримки «Мрія Агрохолдинг» та громадської молодіжної організації «Молода просвіта».
Даний проект має на меті також відродження українських традицій, звичаїв, зокрема писанкарство. Ми залучаємо до реалізації даного заходу громадські організації, зокрема Національну скаутську організацію України «Пласт», Молоду просвіту, Фундацію оригінальних ініціатив. Географія поширення даного заходу фактично охоплює усю Західну Україну. Це Львівська область, Тернопільська область, Івано-Франківська, Чернівецька, Хмельницька область. Цьогоріч захід реалізовується в п'яти закладах даних областей, буде охоплювати близько чотирьохсот дітей.
В нашій Гримайлівській санаторній школі-інтернаті проживає і проходить оздоровлення сто тридцять двоє дітей.
Діти у нас навчаються, проходять курс лікування і також ми створюємо для них єдине здоров'я збережуване середовище для того, щоб зміцнити, зберегти, покращити їхнє здоров'я. Ну, сьогодні в майстер-класі бере більше як п'ятдесят учнів. Це вже стало дуже хорошою традицією. Щорічно до нас приїжджають працівники агрохолдингу «Мрія» і проводять майстер-клас для наших учнів з писанкарства. Це дуже важливо, тому що наші діти під час розмальовування писанок, вони відчувають і турботу про них, і вони якось відчувають щось таке домашнє і тепло тих людей, які хочуть їм його подарувати.
Я Пелех Назар Васильович з Буциків. Вчуся тут в Гримайлівській школі, розмальовую яйця на Великдень. Мені подобається, це дуже цікава робота. Я намалював на своєму яйці сонце, листки.
Сьогодні на такій акції беру участь вперше, хоча компанія вже організовує цю акцію вчетверте. Приїхала сьогодні зі своєю сестрою. Враження надзвичайно позитивні, діти дуже відкриті і готові навчатися, і готові пробувати щось нове. Насправді ніколи раніше не малювала нічого, особливо писанки. Дуже такий ну, досвід цікавий, вражаючий, захоплюючий. Особливо це цікаво робити з дітьми, оскільки вони таке мають своє цікаве бачення, вони якось дивно, але вони також цього не робили, але намалювали писанки набагато швидше, ніж ми дорослі. Тобто вони не бояться пробувати, не бояться експериментувати, різні кольори пробують, малюють щось, обмінюються досвідом. Ну, дуже цікаво.
Загалом цього року проект «Великодня веселка» охопить близько чотириста дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування та дітей зі спеціальними потребами. Вихованці Гримайлівської обласної комунальної санаторної школи-інтернату відчули радість підготовки до величного свята Воскресіння Христового, пізнали українські традиції і створили великодні символи власноруч. До захоплюючого процесу виготовлення писанок приєдналися і працівники агрохолдингу. За словами організаторів, проект «Великодня веселка» проводять, щоб допомагати дітям-сиротам та дітям з обмеженими можливостями, адже компанія ставить перед собою завдання турбуватися про малозахищених.
Про те, що наші традиції є невмирущими, може свідчити і діяльність Державного навчального закладу Чортківське вище професійно-технічне училище, яке очолює Олег Іванілов. Того дня ми побували на уроці захисту вітчизни, на який був запрошений військовий офіцер, командир взводу сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади Збройних сил України, який зараз на ротації, Володимир Шматько. А керівником військово-патріотичного виховання є Михайло Чорній.
Даний клас обладнаний сучасним, скажімо, вже видами і військової зброї, і, бачите, саме оснащення, починаючи від, напевно, підлоги або покриття підлоги, завершуючи тим, що є. На сьогоднішній день можна завдячувати аграріям Чортківського району, які посприяли в тому, щоб клас був одним, напевно, з найкращих в системі профтехосвіти області. Чи є аналоги, не знаю, напевно, що є, напевно, що хтось зробить і краще, але ми старалися зробити так, щоб клас був частинкою Збройних сил, щоб наші діти, зайшовши в клас, відчули, що таке армія, що армія відроджується, і на фоні відродження армії як такої є відродження і, скажімо, навчальному закладі предмету захисту вітчизни. Предмет, який зобов'язує учнів, студентів наших вивчати його для того, щоб в майбутньому, знову ж таки, не тільки із зброєю в руках, а як патріоти, як українці могли захищати. І сьогодні в нас на уроці був присутній, ви бачили, бойовий офіцер, наш сільський голова Володимир Петрович Шматько, який безпосередньо дітям розказав, що таке армія, як на сьогоднішній день треба край боронити, наскільки необхідно вивчити предмет, щоб знову ж таки з честю, з гідністю виконати свій, перш за все, чоловічий обов'язок.
Він, до речі, дуже скромно про себе сказав, бо наставник цих дітей сам є бойовий офіцер, який пройшов страшну на той час війну афганську. Це є людина з великої літери, тому що вона відчула на собі і сьогодні намагається вберегти життя і надати навики майбутнім захисникам України. Ці діти є сьогодні ще дуже молоді, але їм завтра служити. Їм, на жаль, що є в країні війна, ми хочемо, щоб війни не було. Але віримо, що українська армія виросте дійсно з таких класів, з таких навчальних залів. Я сьогодні я просто щасливий бачити, як ці діти слухали мене, слухають Михайла Петровича, як їм цікаво, як, що, як відбуваються бойові дії. Вони не для того, що там, щоб для себе це відчути, а для того, щоб знати, як захищати країну. І саме з таких класів, саме з таких, від таких наставників формується українська армія. Армія формується Оцих, по цих початках вона кується в військових частинах і вона гартується в збройних протистояннях. Україна відчула, що таке армія, яка не, не мала ефективного десь так злагодження і просто знищувалася. І сьогодні той бойовий досвід, який ми маємо, вкотре говорить, що Україна є, в Україні є патріоти, бо ми маємо, особливо Західна Україна, ми завжди відчували і майдани, і ті речі, які десь пройшли в боротьбі з внутрішнім ворогом, сьогодні маємо зовнішнього. І сьогодні я ще раз і ще раз хочу подякувати всім тим людям, які допомагають, долучаються до того, щоб військову справу, військову патріотичну справу відродити. Відродити. Це дуже важливо. І вірю, що, що у нас буде українська армія. АТО – це є нашим екзаменом на патріотизм, це є екзаменом на нашу гідність. АТО – це екзамен для всієї країни. Якщо ми його виграємо, не просто здобудемо мир, ми маємо перемогти. Бо у нас щось так політики починають заговорювати, що про перемогу це вже десь там, а про те, щоб був мир. От мир без перемоги – це буде ганебний мир. І ті хлопці, мої побратими, які лягли в Луганських степах, в Донецьких краях, так, вони не мають бути даремні. Це дуже важливо. Щоб політики не... Вони, звичайно, ми хочемо миру, але ціною власного, власного життя здобути просто такий мир, який не буде мати перемогою, він не є справжній. Ми втомилися вже, але це наше випробування. Все, все, триста років ми воювали з, з Російською імперією, постійно були в боротьбі. Сьогодні це черговий виклик для нашого покоління. Я вірю, що ми знайдемо сили, можливості перемогти і здобути справжню незалежність. На жаль, з кров'ю, але така реальність.
Свято святом, але навіть під час свята не варто забувати, що в країні йде війна і ми кожної хвилини маємо бути готові до захисту своєї вітчизни. Кабінет захисту вітчизни, який, напевне, єдиний в області, заслуговує уваги. Із слів військового керівника, кабінет був оформлений за кошти меценатів, спонсорів, аграріїв Чортківського та Гусятинського районів. Того дня Михайло Черній передав подаровані училищу польові радіостанції Володимиру Шматьку.
Я дякую. Насправді в армії сьогодні є велика проблема зі зв'язком, з комунікацією, і це дуже, бачу, якісні речі. І я дуже дякую навчальному закладу, дякую Михайлу Петровичу, Михайлу Антоновичу за ці Цей презент, я думаю, для ці речі ще послужать для сто двадцять восьмої нашої гірсько-піхотної бригади. Ми повертаємося після свят в зону АТО. І я думаю, що такі маленькі речі формують велику українську армію. Я дуже дякую. Спасибі, спасибі. Я з честю передам нашому командиру е, взводу зв'язку. У нас дуже такий молодий офіцер, лейтенант, але дуже успішний кадровий офіцер, який е, правильно їх на нашу хвилю налаштує. Ми будемо служити.
Прошу передати, що ми віримо нашій армії, ми віримо вам, надіємося на вашу перемогу і будемо робити все для того, щоб Україна була.
Дякую. Дякую. Спасибі. Тільки разом. В єдності сила, правда? І коли буде надійний тил, тоді буде велика перемога.
Напередодні Великодня ми побували у найтеплішому куточку Тернопілля Борщівщині. Це край унікальних печер, центр трипільської культури, а також край неповторної чорної сорочки і славного історичного минулого. Ми завітали в гості до колективу Борщівського краєзнавчого музею, який очолює заслужений працівник культури України Михайло Сохацький. Про особливості написання писанок на Борщівщині розпитувала у старшого наукового працівника музею Наталії Николин моя колега Ірина Мадзій.
Наталія Іларівна, я бачу, що на вас дуже гарна сорочка, така як писанка. Розкажіть, будь ласка, трошечки про цю сорочку і як її можна пов'язати з такою гарною писанкою нашою українською.
Дякую. Е, Сьогодні в нашому музеї дуже гарна подія. Ми відкриваємо виставку писанки. Це традиційна виставка, яку ми відкриваємо завжди в переддень Великодніх свят. На ній дуже багато символів, на ній дуже багато е, різних атрибутів. І, звичайно, головний атрибут – це писанка. Звісно, в народі з давніх давен е, є таке поняття, що писанка є завжди мірилом чогось доброго, гарного, красивого. І коли хотіли щось сказати дуже гарне, казали «красивий, як писанка», «добрий, як писанка», «село, як писанка», «дівчина, як писанка». І таким чином таке от прагнення нашого народу до тої красоти, яка особливо навесні чітко проявляється в рості, в зростанні, в розписах, завжди відбивалося і в народній творчості. Адже наші вишиванки, наші рушники, наші писанки є одним з тих видів декоративно-прикладного мистецтва, яке завжди вдосконалювалося, яке огрівало, гріло наші оселі, яке підносило настрій. І тому, звичайно, і найкращий одяг готувався до цього великого дня, до дня Великодня. І, звичайно, шилися і такі сорочки. От, до речі, у мене сорочка-писанка, бачите, вона незвичайна, вона дійсно тут кожний, кожний елемент має своє забарвлення, вона дуже...
Ну, вона досить давна вже, давня вже, так?
Вона досить давня. Це сорочка кінця п'ятдесятих, на Борщівщині такі шили сорочки кінці, п'ятдесятих, на початку шістдесятих років. Це вже шита на ситцевому полотні, але шила її досконала дуже майстриня. Це були уподобані орнаменти, і вони десь дійсно перегукуються з розписами на наших писанках. Вона дуже різнокольорова, але так чи інакше, ця сорочка дійсно як писанка, вона не рве очі, вона гармонійна, вона прекрасна, такі, як і наші багатосимволічні писанки. Ну, а писанка до Великодня – це особлива святість, бо на неї надіялися, в неї вірили, писанка, на писанку наносили самі різноманітні орнаменти, на писанку наносили самі різноманітні узори, які не просто так. На будь-якій писанці нічого немає лишнього. На будь-яка писанка запрограмована на добро, на любов, на злагоду, на сімейний достаток. Писанка – це свого роду давній оберіг. І треба сказати, що навіть часи найжорсткішого атеїстичного протистояння Борщівщина на Тернопільщині була тим регіоном, який ніколи не переставав писати писанку. І тому, от, власне, писанки з Західного Поділля, вони у нас експонуються е, на нашій виставці, відтворюються і зараз. Вони чорного кольору, і вони дуже і дуже е, такі символічні. На цих писанках, як і зрештою на будь-якій писанці, ніколи нічого не було лишнього. Ось така от чорна, що наносилося на наших писанках, от, наприклад, тригвери. Бачите, таке завжди десь символізувалося сонце в бігу. На, на писанці завжди вона була чорного кольору, це яєчко розграфлювалося, бо це символіка давнього сонця. Адже вважається, що писанку птахів нам подарував Бог. А птах – це тотем нашої землі, тому наші е, також експонуються на нашій виставці отакі птахи. Вони приносять весну, лелеки. Бо Великдень, як великий день, завжди наступав після повного сонцестояння.
У Борщеві гордяться своїм надбанням, бережуть його і навіть поклоняються вишиванкам. У церкві Успіння Пресвятої Богородиці зберігається ікона Матері Божої у чорній борщівській вишиванці, яка вже давно привертає увагу гостей храму.
Ця ікона так висвітлена є в часи нашої незалежності. Справа то в тому, коли Україна повинна би була святкувати Тисячоліття хрещення свого, то ми знаємо, тоді вона була ще поневолена. Вона була в одній із, як на той час називали, республік імперії колишньої. І коли вже в роки незалежності я був у цьому храмі, ми зробили репродукцію цієї ікони Матері Божої з Ісусом на руках у вишивці нашої місткині, яка у свій час виїхала з України і знаходилася вона на той час у Америці. І коли там у вільному світі українці готувалися до цього славного ювілею, вона знала тут обстановку, що у Радянському Союзі не могли так вільно українці себе належно підготувати до цього свята. Але вона бачила, як там українці, і вона в тому числі готувалася. І вона каже, музиканти творили свої твори, митці, художники творили свої твори, артисти на сценах, так би сказати, творили також свої заходи. А я, як художниця, хотіла також щось від свого краю дати до цього свята. І ось, пам'ятаю, як моя мама, виїжджаючи, вона вивезла іконку з Борщівської Матері Божої, але просто то була чорно-біла ікона. І я вирішила до ювілею підготувати цю ікону в традиції нашого борщівського краю, край, який закоханий в вишиванку, бо це була найкраща одіж, найкращий твір, так би сказати, обдарування, яке наші мали з давніх давен. І вишиванки завжди в теплу пору одівали жінки до церкви і чоловіки. Веселімося разом нині, бо Бог дав щастя всій родині, бо Бог дав радість нам з небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес. Слава Воскреслому, слава Україні, слава народу!
Ви дивилися програму «Сільський календар». Партнери програми – компанія «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше двадцяти років разом працюємо та розвиваємо наш край. Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Свяченого яєчка, доброї Пасхи і сонця, окрайчика з Божої ласки, у мирі, здоров'ї, добрі та любові. Святкуйте Великдень в родинному колі. Христос воскрес!
Партнери програми – товариство з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше двадцяти років разом працюємо та розвиваємо наш край.